Вітаю вас, друзі, на каналі China Service. Сьогодні у нас знову практичне відео, а саме буде ремонт Autel Evo Max 4T. В рамках цього відео ми будемо замінювати промінь, оскільки у нас він поламаний. Більше того, він ремонтувався у наших попередників. Чому кажу попередники, потім все почуєте, побачите, тому що начудили вони по цьому дрону багато чого, взяли нереальну кількість грошей і, відповідно, віддали дрон без ремонту. Тож ми будемо сьогодні перероблювати після них деяку роботу, відновлювати повністю дрон, ну і далі запускати його, кошмарити нашого ворога. Менш з тим, рубрика, яку ви сьогодні бачите, це рубрика «Ремонти для наших військовослужбовців». На жаль, приписку безкоштовні я прибираю, тому що донатів, давайте будемо чесним, просто мінімальна кількість. Нашого останнього відео нам задонатили щось близько 156 гривень, а на них купити запчастини, чесно кажучи, дуже складно. Але менш з тим, баночка залишається, і ви її знайдете внизу під описом до цього відео, і поясню, навіщо тепер ця банка. Справа в тому, що ми будемо робити спільне фінансування, тобто якісь кошти на запчастини будуть витрачати військовослужбовці, якісь ми все ж таки будемо перекривати з банки. Тим не менше, якщо це буде щось дороговартісне, тоді ми можемо навіть відкривати окремі збори безпосередньо на військовослужбовців, на їхні монобанки. Вони записують своє відеозвернення до China Service, ми його розміщаємо в YouTube-каналі, Telegram-каналі, ви збираєте кошти, банка зібралася, ремонтуємо дрон. Тож, такі у нас тепер будуть правила, оскільки, на жаль, за власний кошт ми вже просто не витягуємо це все. Тому все одно таки донатьте, донатьте, донатьте. Ну а тепер давайте одразу повернемося до нашого товариша. Я його вже трошечки розібрав, зняв верхню кришку, оскільки попередній сервісний центр до цього не додумався. Дрон прийшов після того, як його шибанули об землю, причому зробив це курсант, оскільки цей дрон наразі використовувався як навчальний. Після того, як ми його зберемо, він таки поїде на фронт. Маю на цьому надію, але навіть якщо він буде як навчальний, повірте, один навчальний дрон навчить сотні курсантів, які потім стануть бойовими пілотами. Тож, які в нього були несправності після падіння? Перше, це те, що ми бачимо візуально, у нього пошкодився передній лівий промінь. Друге, у нього пошкодився корпус в зоні заднього лівого променя, його запаяли, причому запаювали його просто паяльником згори, так само, в принципі, як і цей промінь. Якщо ви звернете увагу, то тут є сліди паяльника, немає слідів ні епоксидної смоли, ні клеїв, нічого іншого, його просто так приклали і згори запаяли. Сам мотор замінили ось таким чином, тут оголені проводи всередині. При цьому моторчик підібрали не той, що потрібний. У нас тут мусила стояти бешка, поставили ашку відповідно, тобто не той мотор. Звісно, вони перепіновку зробили для того, щоб це все працювало, але насправді мотор тут мусив бути геть інакший.
Також у нас був пошкоджений моторчик задній лівий, який вони порихтували, але насправді цього можна було не робити, тому що ось ці частини, які вони рихтували, відповідають просто за вентиляцію. Саме головне, щоб не була пошкоджена внутрішня частина, оскільки в такому разі ви не зможете встановити гвинт на своє посадкове місце. Ну або не зняти його залишки, якщо він там залишився під час падіння. Відповідно, було пошкодження підвісу. На підвісі були пошкоджені демпферні площадки і верхня, і нижня, їх замінили. Причому замінили їх на площадки від WinUA Hub, які надаються військовослужбовцям безкоштовно. Наголошую на цьому, ми так само встановлюємо демпфери безкоштовно для військовослужбовців. Абсолютно мається на увазі, якщо хтось з вас бере гроші за ці площадочки, то вони просто козли. І відповідно за ремонт цього дрона взяли певні кошти. Я озвучу вам першу суму, яку озвучили в першому сервісі, це 80, по-моєму, 6 чи 87 тисяч гривень. Другий сервісний центр, який таки взявся і зробив ось це все діло, взяв трошки менше. В коментарях обов'язково вгадуйте, яку суму зарядив другий сервісний центр, який зробив все це дійство. До нас дрон прийшов, по-перше, з таким самим відламаним променем, верніше, він був ось так от насаджений, і як тільки я його почав розкладати, він залишився у мене просто в руках. В цьому місці просто було положено паяльником, я вам потім покажу, що ми вже зробили, а також у нього була помилка ІМУ, помилка GPS, не калібрувався підвіс, і що ще було? Не працювало регулювання підвісу, але це все пов'язано з імушкою. Тобто, якщо імушка дрона у вас пошкоджена, просто дрон не розуміє, в якому він положенні знаходиться по горизонталі, вертикалі, відповідно, підвіс регулювати не можна. Тож, давайте подивимося, що ми вже зробили по цьому дрону. Я, здається, вперше розбираю тушку Evo Max 4T на своєму YouTube-каналі. Ну, звісно, не вперше в своєму житті, повірте, порозбирали ми вже цих тушок. Відповідно, першим чином нам необхідно відкрутити нижній радіатор, і ця запчастинка, повірте, дуже важлива, чому зараз буду пояснювати. Протягом цього відео, окрім того, що я покажу вам, яким чином замінити промінь, я ще відкрию багато нюансів, досить цікавих і важливих. Так, перше, ми викручуємо гвинти в нижній частині, для цього використовую викрутку Torx T6. Як бачите, всі гвинти я складаю в одну кучу, окрім ось цих двох. Оскільки вони, по-перше, коротші, а по-друге, мають менший діаметр різьби. Ось тепер дуже важливо. Дивіться, під цією кришкою знаходиться термопаста, тому вона не відкриється легко. Її буде потрібно трошечки підважити. І при цьому робити це дуже обережно. Поясню чому. Тому що одразу під нею знаходиться шлейфік, який можна пошкодити. Відповідно, пластинка, яка його притискає, прикручена на два гвинтики. Тут використовуємо PH20 Phillips. Обережно піднявши кришечку, забираємо пластинку. Якщо я щось відкручую, я намагаюся розкласти їх в тій самій послідовності. Тобто пластинка, до неї два гвинти. Ну і піднімаємо сам шлейф.
До речі, оця запчастинка нереально дорога в Україні, за неї просять 16 тисяч гривень в зборі, тому що тут знаходяться віжени. І пошкодивши шлейф, у вас не будуть працювати віжени. Що добре, що віжени знаходяться на окремих роз'ємах, відповідно, це не значить, що ви пошкодили віжени. Ви просто пошкодили шлейф, і його можна знайти десь у суміжників інших підрозділів, або звернувшись, наприклад, у спільноту Drone Hub, де є дуже багато ваших і наших однодумців. Відповідно, там можна на щось намінятись. Чесно кажучи, я досить часто цим користуюся, за що хлопцям неймовірна вдяка. Всі охоче міняються, тобто у тебе є щось для них, у них щось для тебе, і відповідно ви обоє отримуєте профіт. Наступний кронштейн, який я викручую, це ось ця пластина, яка фіксує коаксіальні кабелі, а також один шлейфик, який веде до ESC. І остання притисна пластина знаходиться в цьому місці. Наразі ми з вами добралися до материнської плати. Бачите, скільки тут термопасти. Я цю термопасту залишаю, хоча, чесно кажучи, ефективність такого використання термопасти для мене дуже сумнівна, оскільки тут величезний проміжок, десь близько 2 мм, ну і відповідно термопаста слугує такою собі шубою. Тепер обережно знімаємо шлейфики. Можна це робити пінцетом, якщо ви знаєте, як це робиться, але краще використовувати пластикові інструменти. Так само від'єднуємо коаксіальні кабелі і при цьому запам'ятовуємо, де який колір був. Але насправді переплутати тут буде дуже важко, тому що вони мають всі різні довжину і чітко дотягуються до свого посадкового місця. Я, як правило, фотографую такі варіанти. Ви можете використати моє відео як невеличку інструкцію. Так. Тепер ми можемо викрутити материнську плату, але перш ніж це зробити, хочу показати, що ми вже зробили в задній частині. По-перше, ми замінили ось цей механізм, тому що він був поламаний. По-друге, в цьому місці, де наші попередники просто ялозили паяльником, на жаль, вони все поплавили і вже не було такої можливості зробити гарно. Тому я вплавив ось сюди одну металеву скобу, причому використовував звичайні скоби для канцелярного степлера. Одну скобу я вплавив звідси сюди, загнувши їх зсередини, відповідно підсиливши цю конструкцію. Але насправді це одне із найтонших і найтаких болючіших місць для Autel Evo Max 4T. Поясню, в чому суть. Справа в тому, що при посадці у вас промінь іде вгору, і це нічого страшного. Але якщо ви ударитесь дроном боком, наприклад, і цей промінь піде вниз, в цьому місці обламується ось ця малесенька собачка, витаскується, і відповідно промінь відламується. Тим самим він тягне за собою ось цю тонюсіньку пластикову перемичку, і вона тут переломлюється. І переломлюється також в верхній частині. Тому що єдине, що її тримає, це вушко металевого радіатора нижньої частини. А оскільки це алюміній, він також дуже легко тут переломлюється. Потім знайти цю запчастину важко. В Китаї вона вартує щось близько $50, але чекати дуже довго.
В Україні хіба можна намінятись, знову-таки на DroneHub. Якщо ви ще не там, обов'язково пишіть мені в приватні повідомлення, свій позивний, ваш підрозділ, робите зникаюче відео свого фейсу з першою сторінкою військового квитка, щоб я знав, що ви дійсно військовослужбовець, і ми надаємо вам доступ до DroneHub. А там нереальна кількість дуже цікавої і важливої інформації, і саме головне, найбільша концентрація тих людей, які займаються безпосередньо ремонтом та обслуговуванням дронів для нашого війська. Далі викручуємо 6 гвинтів, які фіксують материнську плату. Вони знаходяться ось тут, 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 тут і тут, тут. А відповідно, ось ці гвинтики, які згори, ми не викручуємо, тому що вони фіксують систему охолодження. Про всяк випадок перевіряю, щоб я не забув від'єднати якийсь шлейфік. Достаю резинову заглушечку, тому що вона буде трошки заважати. Припіднімаю плату. В цьому місці чорний коаксіальний кабель проходить через трубку охолодження. Достаю, ну і в принципі материнська плата, якщо все гаразд, залишається у мене в руках. Подивіться на цю материнську плату, якщо ви ще не розбирали Autel Evo Max 4T, виглядає вона досить таки серйозно. Ну, принаймні, система охолодження, як в якомусь, не знаю, геймерському ноутбуці. Ну, мабуть, я трошки перегнув палку з геймерським, але менш з тим. Для чого ми це з вами зробили? Поясню. Справа в тому, що промінь припаяний до ESC, а ESC знаходиться безпосередньо під материнською платою. Тому нам зараз буде необхідно для початку вивільнити всі ось ці провода, відщелкнувши один шлейфік, потім вивільнивши ось ці наші шлейфіки, мусимо відкрутити промінь і його достати. Тож давайте будемо цим займатися, а для того, щоб це зробити, першочергово необхідно буде прибрати герметик на місцях пайки. Робити це необхідно без нагріву, оскільки цей герметик більше схожий на санітарний силікон, відповідно він взагалі не розм'якчається при нагріві і знімати його легше ось такими шматочками. Далі я відкручую кронштейн, який фіксує сноп проводів від заднього лівого променя. Гвинтик знову-таки відкладаю в сторону, хоча він точно такий самий, як ті гвинти, які фіксують материнську плату. Що добре в Autel, на відміну від DJI, гвинтів тут не так багато і запам'ятати, який з них куди йде, досить легко. Відводимо в сторону, відкручуємо цей шлейфік і далі йдемо по ходу п'єси. Притискаються ці шлейфи за рахунок радіатора з термопастою, кладемо догори дригом для того, щоб не розмазати термопасту, дуже обережно. І тепер щодо ось цього шлейфіка. Справа в тому, що його ми вже тут замінили. І поясню чому. Цей дрон прийшов з ось таким міжплатним шлейфом, який йде від регулятора обертів до GPS. А як бачите, шлейф пошкоджений, і одразу поясню чому.
Перегортаємо і бачимо тут таку тріщину. При падінні на ліву сторону, якщо у вас ламається лівий задній промінь, він тягне за собою корпусні деталі, і ось цей шлейфік знаходиться в цьому місці. Відповідно, він йде в натяжечку. А сама головна помилка конструкції в тому, що шлейф перегинається двічі по 90 градусів. І оскільки він йде в натяжечку і двічі по 90, в цьому місці він просто хрусь і рветься. Відповідно, при перебитті цього шлейфа я зараз вам перелічу, які у нас можуть бути помилки. Перша помилка ІМУ. Може не працювати GPS, тому що так само дані з GPS передаються вниз до материнської плати через ESC і через цей шлейф. Наступне, що може у нас не працювати, це барометр, тому що, наскільки я зрозумів, барометр знаходиться так само в модулі GPS, ось два отвори. Чесно, я перерив весь дрон, у мене був дрон з поломкою барометра, верніше, з несправністю барометра, і вирішилося це все заміну цього шлейфа, який був перебитий в цьому самому місці. Тому, якщо ви бачите дрон, в якому не працює і мушка, GPS або барометр, при цьому в верхньому торці ви бачите пошкодження корпуса, зверніть увагу одразу на цей шлейф, щоб не перекопувати весь дрон. Наступним кроком, що нам потрібно зробити, викрутити ось цей гвинт, який фіксує бокову, я не знаю, це захисну пластину або що якось так вона називається. Наступним кроком відпаємо силові провода, вони будуть підписані на платі, але про всяк випадок зробимо знімочок, щоб не переплутати потім розпіновку. Температуру на паяльнику я виставляю 400 градусів, тому що менша температура не прогріє такі товсті силові провода. Від'єднуємо замочок маячків, ну і протаскуємо провода в зворотньому напрямку. Тепер нам необхідно зняти механізм променя. У Autel Evo Max 4T всі механізми підписані. До слова, їх 4, всі ніби різні, але попарно вони підходять. Тобто, якщо ви хрест-нахрест їх заміните, то все буде гаразд. Раз. Ну а тепер необхідно діяти дуже обережно. Чому? Поясню. Справа в тому, що шлейфики в цьому дроні дуже ніжні і саме головне, <laughs> вони нічим не захищені. Тому пошкодити їх можна і пінцетом, і проводами, якщо воно щось зачепиться або не йде, не тяніть через силу, робіть це все обережно.
Я трошки роздивився цей промінь. По-перше, що я побачив, це те, що гвинти, які тут використовуються, це вже не рідні гвинти, вони йдуть від якогось FPV-шки, да, звичайні гвинтики. А також хочу вам одразу показати конструкцію всередині і сказати, в яких місцях у нас називається тонко і рветься. Передні лапки досить легко ламаються, оскільки при жорсткій посадці ось це вушко виламується і відповідно лапка йде до середини. Дрон падає і пошкоджує гімбал. Тому обов'язково використовуйте з Autel Evo Max 4T або лижі, які ви, до речі, у нас можете абсолютно безкоштовно взяти, або звернувшись до WinUA Hub. Звісно, якщо ж ви військовослужбовці. А також є такі спеціальні лапи, так само розробка WinUA Hub. Хлопці роблять дуже багато для нашої армії і, відповідно, заслуговують великої пошани. В разі, якщо ж це вушко вже пошкодилось, у мене є невеличке ноу-хау. Берете просто металеву шайбочку і ставите її навколо цього вушка, вплавляючи її сюди за рахунок паяльника. Потім вона не буде сильно триматися з однієї сторони, з іншої сторони вона буде більш щільно входити в посадкове місце і за рахунок гвинта притискатися і не давати цьому вушку пошкоджуватися більше. Така собі оптимізація, але вона досить таки дієва. І ось зараз я побачив ще одне місце пошкодженого корпуса. Як бачите, тут є тріщина, її залили суперклеєм, не армувавши нічим абсолютно. Тут навіщось потикали паяльником, наробивши ось такої біди. Не знаю, навіщо це потрібно було робити. Скорше за все, був пошкоджений механізм. Я думаю, що механізм замінювався. До речі, вартість механізму досить недорога. В Китаї всі 4 механізми вартують 1000 гривень на наші гроші. В Україні ви також можете скористатись Autel заказом. Посиланнячко буде внизу під цим відео, там також можна придбати ці запчастини. Мене багато хто питає, навіщо я розказую стільки нюансів по ремонтам. Справа в тому, що основний посил нашого відео – це навчити інженерів, військовослужбовців, які тільки обійняли цю посаду і ще не мають досвіду, робити ремонти безпосередньо на фронті, ну або безпосередньо в його близькості. Тому що дрони постійно потрібні в армії, вони постійно ламаються, хлопці вкидають, кажуть, бери і роби, а інформації просто нуль. Ну що ж, друзі, я розібрав промінь, достав мотор для того, щоб пересвідчити ще раз, що наші попередники тут такого наробили. Як бачите, всі провода побиті, оголені. Виглядає це <laughs> насправді досить жахливо. Чесно кажучи, навіть якби запустити такий дрон, через певний час воно б десь коротнуло і була б біда. Принаймні дрон би скорше за все впав і розбився.
Тож, цей промінь ми будемо замінювати на новенький. Новенький ми дістали наразі з розборки, зізнаюсь вам чесно, оскільки більшість запчастин все ж таки на Autel іде з розборки. По суті, як і на Mavic. Відповідно, вартість такої запчастини на сьогоднішній момент, якщо брати офіційні ціни в Україні, десь приблизно 5,5-6,5 тисяч гривень. В Китаї на них така сама вартість і промені йдуть в зборі. Звісно, якщо у вас є пошкоджений мотор і його переробити можна, зекономивши досить багато грошей, наприклад, якщо у вас є поламаний промінь і при цьому працюючий мотор. Але точно не робити це ось таким чином, тому що це просто жах якийсь. Тільки-но я вам сказав про купу нюансів, і у нас розрядився мікрофон, ми цього не помітили, і дуже багато роботи, на жаль, залишилося поза кадром. Тож я вам зараз розповім, що я зробив, поки я записував, і ми спробуємо додати декілька кадрів з того, що ми відзняли, але не було звуку. Тож, що я зробив? Як ви бачили, в цьому місці у нас було пошкодження корпусу, воно було заклеєно суперклеєм і ніяк не армовано. Я сюди вживив одну і другу скоби, причому скоби, як я вам вже казав, від звичайного канцелярського степлера. Також в цьому місці я вживив скобу, трошки підлив її суперклеєм з содою, відповідно підсиливши це місце, тому що коли ми будемо установлювати на місце механізм ось таким чином, то ось ця собачка мусить сюди заходити, і відповідно в цьому місці дуже ламкий корпус, він постійно пошкоджується, а вжививши сюди скобу, ми його досить непогано підсилили. Також я знайшов всередині ще два поламаних місця, ось це і це. Зараз маю надію, що наші монтажери вставлять вам кадри, де я показував, як вони були переламані. Сюди також була вживлена одна скрепка, зсередини загнута, потім сюди вживлена, загнута, підсилено все суперклеєм содою. Відповідно, на сьогодні ми маємо ось такий варіант. Тобто його, щоб зламати, хіба зламати в іншому місці десь. І тут те саме, скрепка загнута зсередини зовні. Тут, я не знаю, чи побачите, чи ні, всередині залите суперклеєм, загнуто, тобто це також намертво. Ну і по тому, як я це все зробив, оскільки мені знову довелося знімати GPS-плату, я помітив ще одну несправність, а саме був поламаний ось цей замочок і, відповідно, замочок на віжені на задньому. На жаль, таких 30-пінових конекторів я ніде не знайшов, але ми виходимо з ситуації постійно викручуючись. Я взяв GPS-плату від Mavic 3T, до речі, відновлення цього Mavic нещодавно було на нашому каналі для 36-ї бригади. Mavic з позивним «Сова» вже кошмарить нашого ворога вночі. Тож, звідси я взяв 30-піновий роз'єм і, відповідно, відпаяв його від 30-пінового шлейфа від того самого Mavic. Чому? Тому що конструкція цих конекторів відрізнялась від того, що було в Autel, але коли ми взяли пару, вона дуже класно защолкується, навіть можу вам зараз це продемонструвати.
І одразу пояснити, чому цей конектор був зламаний. Насправді це наша була помилка, тому що я замінювати шлейфік ось цей дав нашому стажеру і не перевірив, як він його защелкнув. Тож шлейфік то він защелкнув, все запрацювало, а от Vision перестав працювати. При ще одному розборі ми це виявили. Відповідно, перепаяли. Для чого я це все вам розповідаю? Посилаємося знову в екскурс до того, що казав раніше. При ремонті дронів нюансів виникає дуже багато. Тому якщо до вас прийшов дрон з заміною просто променя, перевірте всі інші вузли, подивіться, що в ньому не так. Проведіть повну діагностику, тому що, окрім того, що ви заміните промінь і при цьому, наприклад, не відновите корпусні деталі, то скоро він до вас знову прилетить, але вже з іншою несправністю. Тож, для того, щоб замінити промінь, який у нас уже є, зараз це все буде провести набагато легше. Протягуємо сноп проводів від променя ось таким чином. Складаємо задній промінь. Ось так. Ну, а тепер повертаємо їх в зворотньому напрямку в нижню частину корпусу. Наразі залишилося встановити механізм поворотний. Для цього повністю відводимо передній промінь, а потім за допомогою круглогубців або плоскогубців доводимо механізм трошки проти часової стрілки. Після того, як ми його встановили, закручуємо ось цей гвинт з великою шляпкою на своє посадкове місце і перевіряємо, чи працює у нас механізм. Все. Тепер залишилося зібрати дрон докупи, припаяти на місце провода, встановити всі шлейфики, які ми доставали, ну і відповідно перевірити, чи все працює. Я зараз тестово зібрав дрон для того, щоб перевірити, що у нас все працює. Пульт вже запущений. Запускаємо дрон, перевіримо, як він у нас буде відпрацьовувати. Перше, слідкуємо за підвісом. Відцентрувався. Це вже досить непогано. Зараз подивимося, коли дрон під'єднається до пульта. Так, картинка з'явилася, перемикаємося в інфрачервону камеру, працює, працює, зум-камера. Перевіряємо зум перший до 2,5 раз, перескочили на зум-камеру, фокусуємось, принаймні намагаємось, да? Намагаємось фокусуватись, тобто з камерою догонимо до 160 крат, перевіримо, чи доходить у нас зум. Так, є, це все є, помилок немає ніяких. Показує, що у нас режим ATTI, тобто без приймання до уваги супутників. Думаю, що єдине, що нам залишилося зробити, це запустити мотори, оскільки ми міняли промені. Так, мотори працюють, все гаразд. Звук чуєте, кожен.
Відпрацьовує. Тож таке сьогодні було відео, глушимо мотори і хочу вам сказати такий висновок. Перше, банальна заміна променю на Autel Evo Max 4T може закінчитися ремонтом корпуса в багатьох місцях, як ви побачили. Причому, якщо ви бачите хоча б одну тріщинку, огляньте повністю весь корпус, тому що це Autel Evo Max 4T. У них все зроблено із гівна і палок. Також нам довелося міняти шлейфік GPS. Я вам пояснив, чому він рветься, в якому місці рветься і які симптоми можуть нам про це сигналізувати. Також через нашу власну помилку нам довелося перепаювати роз'єм на віжені одному з. Ну, відповідно, дрончик поїде знову або навчати курсантів, або навіть на бойові, як я вам сказав на початку цього відео. Ну і саме головне, що зробити, щоб не допустити до такої ситуації. Перше, ви можете використовувати так звані лижі. Ось такі лижі, які ставляться в нижню частину корпуса цього дрона. Замовити ви їх можете абсолютно безкоштовно, але, звісно, якщо ви військовослужбовець на WinUA Hub. Такі лижі не заважають користуватися скидами, відповідно, вони прикручуються ось таким чином. І при посадці, звісно, вони більш-менш захистять корпус вашого дрона. Звісно, вони, можливо, не настільки збалансовані, тому у WinUA Hub є ще одне цікаве рішення. Це ось такі прикольчики, які надягаються на промені позаду і попереду. Це лівий, кожен із них підписаний. На таких лапах дрон стає просто як вкопаний, нічого не заважає помісити сюди підвіс і, відповідно, ви захистите свої промені і свій дрон. Тож таке сьогодні у нас було відео. Якщо було цікаво і вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, оскільки у нас буде все більше і більше цікавого контенту для військовослужбовців і не тільки. А також пишіть коментарі, якщо залишились якісь запитання або є якісь питання, які хотіли б, щоб ми висвітлили в наших наступних відео. Ну а з вами був я, Андрій Поліщук. До нових зустрічей і па-па.